Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Ну що ж, друзі, розпочалася гарбузова пора. Із гарбузки можна приготувати дуже багато смачних та корисних рецептів. Сьогодні хочу поділитися одним із них. Рецепт, можливо, незвичний, але дуже простий та смачний. Нам потрібно взяти невеличку гарбузку, я її очищаю від зернят та верхушки. Приготую начинку, до кисломолочного сиру додаю яйця. Всипаю відварені макарони, я їх відварила в підсоленій воді. Форму макарон вибирайте за своїм смаком. Сюди ж трішки вливаю розтопленого вершкового масла, додаю трішки солі, цукор та ванільний цукор. І це все добре перемішую. Запрошую вас підписатись на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, підтримайте його лайком. Тепер нашою приготовленою начинкою потрібно щільненько нафарширувати гарбузку. Зверху викладаю дольками нарізані яблука, за бажанням можна взяти груші. Гарбузку закриваю фольгою, відправляю в духовку. При температурі сто вісімдесят градусів вона буде пропікатися близько одної години. Перевіряйте гарбузку на м'якість. Як тільки вона м'якенька, значить готова. Коли гарбузка трішки схолола, я посипаю її цукровою пудрою. Давайте нарешті відріжемо шматочок і подивимося, яка гарбузка вийшла в розрізі. Це не тільки дуже красиво, ще й дуже смачно. Частину гарбузову можна ще змастити медом за бажанням. Обов'язково скуштуйте, це дуже нестандартно і смачно. Я вам бажаю приємного смаку, готуйте з любов'ю.